Вітаю, друзі! В День Покрови Пресвятої Богородиці в Україні державне свято День захисниць та захисників України та День українського козацтва. Козацькому роду нема переводу. Які вони, козаки? Давайте дізнаватись. Козак означає вільний воїн. І справді їх відвазі та волелюбності можна було тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі. Жили козаки на Запорізькій Січі, укріплене поселення, де вони навчалися, тренувалися, обирали гетьмана. Як одягалися козаки? Вони носили сорочку, шаровари, жупан, широкі пояси, чоботи, а на голові у козаків був довгий чуб – оселедець, який символізував їхню відвагу та свободу. Козацькі обереги. Козацька сережка, яка мала захищати від ворожих стріл та шабель. Вишиті рушники, що надавали сил та зв'язували воїна з домом. Булава – символ найвищої військової влади. Шабля – зброя, захист, перемога. Кінь – без коня нема козака. А що їли козаки? Варили на вогнищі у казані кашу, галушки, пили узвар, їли сало з цибулею та часником, хліб, рибу. Смачна їжа була у козаків. Завдання для тебе. Розкажи, хто такі козаки, де жили, чим займалися, що одягали, які мали обереги. Молодець! Епоха козаків давно минула, та дух козацтва досі тече в наших жилах. Сучасні захисниці та захисники, як і колись козаки, прагнуть для нашої України миру та свободи. Вони пам'ятають, ми, браття козацького роду.
Дорогі захисники і захисниці України, сьогодні ми низько вклоняємося вашій мужності та відвазі. Ваші подвиги навіки закарбуються в історії України. Нехай Пресвята Богородиця оберігає вас, а сила духу допомагає здобути перемогу та повернутися додому живими й неушкодженими. Друзі, пропоную вам майстер-клас плетіння патріотичного браслета на руку кольору прапора України, прапора перемоги. Для роботи нам потрібні стрічки жовтого та синього кольору, ножиці. Починаємо працювати. Треба відрізати три стрічки одної довжини, зв'язати їх у вузлик і прикріпити до столу, як у мене. І починаємо перекладати стрічка на стрічку, плести. Накладаємо одну на іншу, а третя залишається посередині. Ось так. Продовжуємо. Браслет буде гарним доповненням до вашого національного вбрання. Все буде Україна! Зі святом!